У попередньому відео про Селену і Ліліт я розповідала, наскільки зараз важливі стосунки. Ну прямо ніяк без них. Саме тому я підібрала спеціальний розклад, який допоможе розібратися, як там у нього справи. Одразу попереджаю, ми не заглядаємо за шпаринку, ми не підглядаємо ні над, ні над ким і не використовуємо заради цього якихось маніпуляцій. Наша основна задача за допомогою розкладу, як там у нього справи, розібратися. Воно нам самим треба чи не треба, робити крок назустріч чи ні. Отже, почнемо. Значить, поки я розкладатиму карти, подумай про нього. Згадай його образ, згадай його голос, може, якихось, якісь там події, які між вами приємні відбувалися. Ну, але без прямо сильного поринання. Просто пригадай. Так, карта один, карта два, карта три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Отже, подивись уважно на карти, зроби глибокий вдих-видих і обери одну з восьми карт. Запиши її в коментарях, щоб не забути, бо карт багато, можна легко заплутатися. Даю ще тобі кілька секунд на роздуми, можеш подумки назвати його ім'я і не вагайся, обирай карту. Перш ніж я перейду до трактування, підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх езотеричних подій, також підтримати українськомовний контент. Отже, починаємо. Карта один. Карта один говорить про те, що він зараз на розслабоні, він зараз, можна сказати, в загулі, у нього зараз все добре, або він просто це сприймає так. З одного боку, непоганий варіант для того, щоб якщо ти хочеш якось підтримувати з ним стосунки, спілкуватися, то коли людина в хорошому настрої, вона встала з цієї ноги, і значить можна з нею поговорити, якщо воно тобі треба. З іншого боку, ти розумієш, що якщо твоя ціль щось серйозне, ну, треба буде або дуже сильних зусиль докласти для того, щоб ці стосунки розвивати, і то немає жодних гарантій, або розуміти, що, ну, якби гульки можливі, спілкування можливе, але не більше. Я буду, до речі, діставати, коли це необхідно, додаткові карти, щоб розуміти, як ти можеш цю інформацію використати, як це може тобі бути корисно. Подивимось, як, що робити тобі в цій ситуації.
Краще проявити ініціативу, краще проявити спілкування, особливо, якщо ти не робиш на ці стосунки серйозну ставку. Він настільки в хорошому настрої, що, в принципі, можна проявити цікавість, особливо, якщо це проявити енергійно, знаєш, так, на такому ж підлаштуватися на його хвилю. На такому ж самому розслабоні, а давай кудись ходимо, а як у тебе справи. Якщо не тиснути саме серйозністю, якщо не тиснути побутом, то, в принципі, можна закинути таку вудочку, при цьому виглядаючи, ну, бажано, щоб це відповідало реальності, не робити вигляд, я вже сто разів казала, що краще, особливо зараз під час впливу планет, про які я казала раніше, і про Селену, про Ліліт, і про Юпітер, краще все-таки бути собою, але не робити вигляд, тому якщо ти на легкій хвилі, якщо ти почуваєшся впевнено і навіть не посоромлюсь сказати, відчуваєш себе сексуальною, він на це поведеться, якщо воно тобі треба. Карта два. Карта два говорить про те, що він зараз весь в роботі. Він зараз такий серйозний парень, у нього все зараз серйозно, значить, у нього навіть спілкування зараз більш таке формальне. Спілкування, якщо це друзі, то це друзі на все життя, на які він знайде час, або більше з колегами. В нього навіть немає якогось вільного часу кудись вийти, от на відміну від карти один. У нього все по якійсь такій серйозній колії йде, по заробітку, по якихось цілях, а зустрічі з друзями, якими він, ну, звик зустрічатися, там, тому що це його найкращі друзі, або якісь обставини, або це зустріч з колегами. Коротше, все формально. Який ми можемо зробити з цього висновок? А, що на даний момент, це означає, що так буде завжди, але на даний момент нічого, крім формального такого спілкування, і то, знаєш, ти можеш йому написати, а, а він буде тобі відповідати на питання так, ні, не знаю і так далі. Це не означає, що він до тебе повністю байдужий, це лише говорить про те, що людина зайнята, що у нього свої справи. І, можливо, напиши ти йому в якийсь інший період, він відреагує по-іншому. Якщо у вас стосунки, то знову ж таки не ображайся на нього через те, що він не знаходить на тебе часу. Це не значить, що він е, до тебе байдужий, це значить, що у нього свої справи. Якщо стосунків немає, ну, е, підшукай якусь більш хорошу нагоду, якщо, якщо треба взагалі її шукати, е, для спілкування. Зараз він до цього не готовий, зараз у нього свої справи. До речі, а що заважає тобі бути поглиненою в свої справи, займатися своїми справами, зустрічатися зі своїм подругом, а не зациклюватися на ньому? Карта три говорить про те, що він закоханий. Він шалено закоханий, у нього емоції, і його прямо, ну, такий, а, ну, скажімо так, амур вистрілив. Я сподіваюся, в твою сторону. Зараз уточнимо.
Да, він дуже багато про тебе думає, я б сказала, він навіть в залежності від тебе. Ну, з одного боку, такі люди не дуже в адекваті, що це означає? Ну, ти пригадай себе, коли ти була шалено закохана, ну прямо по вуха. Ти адекватно реагувала на ситуацію, коли людина робила щось не то? Ти е, нормально, раціонально, чи ти починала психувати, ображатися? Ну, подумай про це так, на заміточку. Тому, якщо він, а, знаєш, він може часто в такій ситуації надягати маску. Ти йому щось написала не те, що він хотів прочитати, він уже психує. А, він або, або навпаки, є такий одинокий вовк. Ну, для цього є люди такі, як я, які скажуть, як воно насправді. А насправді воно так, що він про тебе думає, він про тебе переживає і взагалі, е, ну, скажімо так, він на тобі зациклений. Е, що тобі сказати? Якщо він тобі треба, якщо він тобі цікавий, це хороший момент для того, щоб все-таки стосунки продовжувати. Може не засипати його повідомленнями так дозовано-дозовано, але в принципі непогано. А, ображається він там, психує, неважливо, ти для нього маєш значення. З іншого боку, якщо ти розумієш, що ви через сварки, в принципі, розходилися, чи у вас були непорозуміння через саме його емоції, через те, що він щось від тебе вимагав, намагався тебе переробити, аб'юзив, зараз модне це слово, і так далі. Ну, якщо ти думаєш, що щось зміниться, якщо ти думаєш, що він не буде тебе аб'юзити, не буде чіплятися і критикувати, то ти помиляєшся. Тому що насправді це здається, він мене не любить, тому що він мене критикує. Люди люблять по-різному. Фраза «б'є, значить любить» насправді має під собою логіку. Це означає, що це правильно, Боже тебе сохрани з такими зустрічатися. Це означає, що людина дійсно може любити від чистого серця, але при цьому бути аб'юзером. Питання, питання, навіщо він тобі таки треба? От чому справа. Любить він там не любить, неважливо. Якщо тобі стосунки не влаштовують, забудь, відгородися, відмежуйся. Якщо ж ти розумієш, що в принципі все нормально, може він так нам, там намагається якусь марку тримати, не звертай на неї уваги. Ти йому цікаво, розвивай стосунки, ну, не поринай з них з головою, йому не дозволяй сильно за якісь кордони заходити, але перспективи є, чому ні? Карта чотири вказує на те, що у нього зараз все добре. От добре, він щасливий, у нього є гроші, він в статку, він в достатку, він досягає своїх цілей, у нього все ідеально. З одного боку, це говорить про те, що коли, повторюсь, людина в хорошому стані, то, в принципі, можна якось поспілкуватися, може проявити ініціативу, не буде там, як їжачок від тебе відгороджувати. З іншого боку, я візьму уточнюючу в плані того, що що б тобі треба робити в цій ситуації?
В цій ситуації непогано запросити його кудись. Ну, це не означає, що ти з бухти-барахти, так, пішли туди, бо я так вирішила. Ну, так, е- жіноча хитрість ще нікому не завадила. Спочатку там дізнайся, як у нього справи і так далі, і так далі. А далі чому б не вийти в люди? Він зараз в такому стані, стані хорошого доходу, стані надлишку і так далі. Тому, тому йому дуже хочеться це проявити. Тому якась ініціатива банальна, давай сходимо в кіно, давай сходимо в кафе, в ресторан і взагалі в те місце, яке в першу чергу ти б хотіла піти, ти на вузол себе не зав'язуєш, якщо тобі щось не цікаво, ти туди не йдеш. Ти говориш про те, що ой, я хочу, ну, в яке людне місце ти б хотіла вийти? Ой, я дізналася, там така класна кіношка, давай сходимо. Або там в театрі то-то, або ще щось, що тобі, або концерт якийсь офігенний. Закинь вудочку, скажи, що хотіла б туди-то, туди-то. І як мінімум, скоріше за все, якщо в нього там все влаштовує, якщо він не сильно е, зайнятий зараз роботою, тому що великий дохід це часто буває і велика кількість роботи і відповідальності. І якщо він сказав так, то знаєш, що як мінімум ти отримаєш велике задоволення від цього виходу в люди, від цього кіно, ресторану, ще ще чогось, а це вже чудово. Карта п'ять говорить про те, що з одного боку у нього все гаразд, він чудово заробляє, він уже багато чого досяг, його все влаштовує і все якби, я не буду казати, що його все влаштовує, але йому все зручно, він уже так звик, він так закостенів, закоренів, коріння пустив, назвемо це так. А з іншого боку, якщо в карті чотири є вірогідність, що він не проти з кимось розділити це відчуття, знаєш, такого вайбу, це відчуття розслабону, це відчуття успіху, то в карті п'ять я цього сказати не можу. Йому добре одному. Так таке буває. Звичайно ж, я про це казала, Ліліт вплине на те, що стосунки стануть важливими. Але хто знає, може влаштовують стосунки з друзями, може влаштовують стосунки з рідними, а впускати когось у своє серце, у своє життя, у свою квартиру саме для стосунків, тим паче серйозних, скоріше за все, він не готовий. Його влаштовує те, що є, його влаштовує той побут, який він собі створив. Тому вклинитися сюди буде дуже важко. І питання, чи треба воно тобі. Карта шість. Карта шість говорить про те, що він повний пристрасті. От прямо захоплений, от прямо у нього гормони б'ють, весна наче пройшла, але влітку теж можуть бити гормони. Що це означає?
Так, ти його цікавиш, ти його дуже цікавиш, але в першу чергу в сексуальному плані. І тут одразу хочу сказати, я вже це говорила, але я повторюсь, я не прокурор, я не зла бабка, там, яка буде махати рукою і казати ай-яй-яй, стосунки на одну ніч, це так погано і так далі. Це твій вибір. Головне, як корисно тобі, як зручно тобі і як ти хочеш. Якщо ти хочеш пристрасті, якщо ти хочеш метеликів у животі, але не факт, що надовго, а якщо ти хочеш пристрасної ночі чи щось у цьому плані, будь ласка, він на це готовий. Але якщо тебе цікавлять перспективи, якщо тебе цікавлять серйозні стосунки, і ти думаєш, що шляхом зваблення ти досягнеш цього від нього, не гарантую, не обіцяю, більш того скажу, скоріше за все, цього не буде. Тому в першу чергу запитай у себе, чого ти хочеш. Інтрижки, будь ласка. Неси за це відповідальність, розумій, що да, я хочу так, я взагалі сама дуже багато працюю, і мені нафіг не треба оця серйозність, шмірйозність і так далі. Будь ласка, ти отримуєш від цього, як мінімум, ти чудово проведеш час. Якщо ж ти розумієш, та ні, ну нафіг, я взагалі-то хочу серйозно, я вже задовбалася бігати, і мені не вісімнадцять років, ну це не твій варіант, і це не означає, що він якийсь поганий чи ти поганий, це означає, що він тобі просто не підходить. Карта сім говорить про те, що тримайся від нього подалі. От дійсно, там неважливо, він тебе любить чи не любить, він дуже холодний, він такий або хронічно, тобто він така людина, яка тримає на дистанції, яка такий одинокий вовк, і нам не важливо, що там всередині, яке було виховання, які були батьки і які фактори вплинули на те, що він такий. Він такий. Нам важливо, щоб у тебе був хороший стан, щоб ти почувалася добре, а з такою людиною, ну це навряд чи. Тому він постійно з якимись подколами, він постійно з якоюсь такою е, я зайнятий, постійно з якоюсь високомірністю, я тут такий весь. Ну, слухай, ну, відчувати себе, не буду казати чим, поруч з людиною, це таке не дуже. Тому, можливо, він сам такий по життю, о, тоді взагалі хрестись і тікай подалі. Або, можливо, він настільки на тебе ображений, я уж там не знаю, що там між вами було, а він або байдужий, або ображений, ображений настільки, що, ну, знаєш, не підходь до нього. Ну, можна, звичайно, взяти паузу, подумати, а може його трошечки попустить, або сказати, та ну його нафіг, я або займуся своїми справами, я себе поважаю, воно мені оце таке, такий ребус мені не треба. Тому я або займуся своїми справами, або переключуся на когось іншого. Маєш право.
Завершуюча карта вісім говорить про те, що він зараз зайнятий заробітком. Я не скажу, що він не знайде на тебе часу, знайде. А от чи знайде він на тебе гроші, це не факт. Тому, якщо пропонувати йому щось, якусь зустріч, то розумій, що це не шикарний фешенебельний ресторан, це не має сенсу, у нього нема просто на це грошей. Це не означає, що він погана людина. Я от не розумію, коли говорять, що а, все, ну всі ми колись знаходились в тому, на тій стадії, коли а, ну, могли звільнити з роботи, могли бути якісь витрати, могли б якісь бути проблеми, чи ми щось інвестували, щось вклалися, ну таке буває. І просто знецінювати людину через те, що на даний момент, тим паче, він же не лінується, він шукає якісь шляхи, він заробляє, просто це ще не мільйони, ну, м'яко кажучи. Тому подумай, якщо, знову ж таки, я на твоїй стороні, якщо тебе в першу чергу цікавить такий стабільний матеріальний аспект, ну зараз з ним навряд чи. І навряд чи він поведе в шикарний тобі ресторан, і навряд чи він тобі купить там від Тіфані якісь прикраси, ну навряд чи. Але якщо він тобі не байдужий, ти бачиш в ньому перспективи, просто, ну якби, зміни фокус. Зараз літо, можна прогулятися парком, чому ні? Як варіант, тут ти став собі питання, наскільки він тобі важливий, наскільки ти його готова прийняти таким, яким є, і взагалі, наскільки ти готова його мотивувати. Тобто ти, він зараз, скоріше за все, поринув якусь справу, він зараз ставить перед собою якісь перспективи, просто це ще на самому початку, на самому початку. І твоя задача а, дізнатися, що це, і підтримати, і мотивувати. І тоді, повір мені, у нього і крила виростуть, і заробіток виросте, але це залежить від того, наскільки він тобі важливий, наскільки ти хочеш бути з ним. Оце питання задай, а потім думай, треба він тобі чи ні. Постав, будь ласка, вподобайку для енергообміну. Якщо хочеш замовити особистий розклад на стосунки або будь-який інший, напиши мені в Телеграм. Посилання буде під цим відео. З тобою була я, Олександра Феб. Завжди рада допомогти.